Весняна алергія або поліноз – це алергія на пилок рослин, які починають цвісти з настанням відповідної пори року. Захворювання це хронічне. У групі ризику може опинитися людина будь-якого віку, а через маленькі розміри самого подразника підхопити його можна у будь-якому місці. Алерген потрапляє у квартиру через відкриті вікна навіть із москітною сіткою. Ба більше, пилок та пух легко можна принести з вулиці додому на взутті чи одязі.
Зараз таких спалахів алергії нема, але ми очікуємо на тополиний пух, і ну, це е, хворі, котрі вже багато, багато років хворіють на це захворювання, вони знають зазвичай, як надавати собі допомогу. Але якщо це уперше зареєстрований випадок, то вони звертаються до сімейного лікаря, надаються медикаментозне лікування, надаються рекомендації та загальні поради.
Лікарка каже, якщо людина помітила симптоми алергії, самолікуванням займатися не потрібно. Пацієнту краще негайно звернутися за допомогою до відповідного фахівця.
Що вам зле, тобто це з'являється якась нежить, якась сльозотеча, котрі раніше вас не турбували, ви з цим вперше стикаєтесь, то я раджу не звертатися до фармацевтів за випискою, а краще мати медицину, медичну допомогу і медичну консультацію.
За словами пані Ірини, серед лікарів є одна єдина універсальна порада, яка допоможе пацієнтові уникнути алергічних проявів.
Це найважливіше, якщо ви знаєте, що у вас є алергія на тополиний пух, то уникати місця, де він росте. Якщо ви знаєте, що у вас є алергія на якісь квіти, то, звісно, не гуляти по тим лугам та по паркам, де цвітуть зараз ці квіти. Це єдина така загальна порада для всіх.
Саме при алергії люди можуть відчувати порушення дихання, задишку, сухий кашель, особливо у вечірній або нічний час. Тож дотримуйтеся всіх порад свого сімейного лікаря чи алерголога, і жоден пилок чи пух тополі не зможе погіршити ваше самопочуття.